Добрий ранок, Державна прикордонна служба України. Можна з іншої сторони, будь ласка? Дякую. У вас є військово-обліковий документ? Можете показати?
А ви можете його перевірити?
Ще раз?
А ви можете його перевірити?
Згідно постанов Кабінету міністрів 1147, пункт 8, громадянин України, який знаходиться в прикордонній смузі або контрольованому прикордонному районі, зобов'язаний мати при собі військово-облікові документи. А згідно закону про мобілізацію, ви повинні пред'явити представникам ТЦК і Держприкордонслужбовцям.
Там є, добрий ранок, там є різниця між сьомим і восьмим пунктом, між смугою і районом. І відповідно до вашої постанови, на яку ви ссилаєтеся, з 98 року, в 2024-му вам, 23-му вам додали повноваження перевіряти військово-облікові в тому випадку, якщо згідно наказу 1456 ви є, там є таке цікаве слово, уповноважений, розумієте, тобто уповноважений комендантом. Якщо ви, не знаю, як вас звати, документи ваші не бачу, уповноважений комендантом, то ви мені дивіться наказ, і я вам військово-обліковий. А якщо ви просто зараз як прикордонник, то от в тій постанові, на яку ви зіслалися, згідно вашої роботи, у вас нема таких повноважень.
Я зрозумів, що ви записуєте на відео. Давайте станемо на бокову, зараз підійде старший і з вами поговорю.
Тобто ви зараз мене обмежуєте в русі, я правильно поняв?
Нічого не обмежує русі, просто щоб не заповняти смугу.
Тобто стати в бік — це пропозиція, правильно? Чи це наказ?
Так, давайте я покличу старшого. Ви ж хочете поговорити, поспілкуватися.
Давайте, я стою. Ні, я хочу, щоб все було в рамках чинного законодавства, а не то, як ви хочете того ви.
Поклич старшого, хай буде краще. У нас тіктокери є.
Я не тіктокер, ви помиляєтесь.
Не можу сказати.
Ви вже сказали.
Добрий день.
Добрий день.
Все, можете їхати, щасливо.
Чого мене тіктокером обзиває? Скажи, хай так не говорить, мені обідно. Тому що я не тіктокер, я просто записую, щоб у нас не було конфлікту.
Я розумію, ми теж записуємо так.
Да, гарного дня.
Все, дякую, щасливо.